У понеділок, двадцять другого липня, представники благодійного фонду «Міра Хелп» за сприяння благодійників-земляків, які проживають за кордоном, та міжнародної гуманітарної спільноти, передали для потреб наших воїнів-оборонців чотири генератори та три позашляховики, що стануть у нагоді для перевезення особового складу, евакуації поранених, транспортування невеликих вантажів та виконання інших бойових завдань.
Ці три автомобілі е, йдуть, е, так символічно сталося, захисникам нашого неба, е, сто сімнадцятій бригаді Сумській е, Т Р О. Е, також один автомобіль буде для наших військових білих ангелів, які займаються евакуацією поранених. І третій автомобіль буде у захисників землі, наших прикордонників, які охороняють кордони нашої держави, нашої рідної Сумщини. Хочу побажати нашим хлопцям, щоб вони почувалися впевнено на цих автомобілях, і хочу подякувати їм за те, що вони роблять, і за, за, за те, що захищають нашу землю. Слава Україні! Героям слава!
Засновник благодійного фонду «Міра Хелп» Ігор Марченко високо оцінює співпрацю з міжнародною гуманітарною спільнотою та вдячний кожному і кожній, хто знаходить можливість допомагати за спільну місію, підтримку українського народу та допомогу в наближенні перемоги.
Хочу е, сказати велику подяку Олександру Людмилі Синиця за те, що познайомили з такими прекрасними людьми в Шотландії, які знайшли можливість передати два автомобілі. Це Ольга Мельник та Друщенко Дмитро. Щиро дякуємо їм за те, що вони небайдужі українці і допомагають нашим Збройним силам. Так, до речі, наші сумчани. Владиславу Бабичу, своєму особистому другові, хочу подякувати. Він спланував, зібрав команду, організував операцію з доставки конвою машин і вантажу від Едінбургу до Львова. Крім того, завдяки ньому було придбано третій автомобіль, який ви зараз бачите тут. Ці автомобілі прийшли не пустими. Всі автомобілі були завантажені обладнанням для підтримки рухової активності та медичними засобами, які ми на цьому тижні плануємо передати на пункти стабілізації та до шпиталів, де лікують наших захисників.
Е, ц- Цей вантаж був зібраний і переданий двома благодійними фондами Adur Ukraine Support Association і Stand for Ukraine Brighton та Hove. Е, Крім того, друзі Владислава передали чотири генератори, які також будуть передані для наших Збройних сил. Е, Крім того, дякую дуже своєму також особистому другу з Польщі Павлу Новаку та його компанії Interglobal. Е, Завдяки е, фі- їхній фінансовій допомозі, е, що дозволило нам придбати третій автомобіль і е, оплатити доставку цих автомобілів з Великобританії до України.
Українці разом із усім цивілізованим світом вірять у З С У і сили безпеки та оборони. Дякуємо нашим захисникам за мужність, відвагу та захист. Разом до перемоги!